Ну що, дівчата, худаєте, літо йде, хочете бути гарними. У мене питання, а цілий рік ви де були? А я буду робити пельмені з настоящим м'ясом. І буду їсти все, що я захочу. Просто почасово. І голодать раз в неділю для здоров'я. І виглядіти во, без всяких насилий на своє тіло. Думайте, для чого ви це робите, чи для кого ви це робите. Будьте, а не виглядайте. Полюби мене такою, яка я є. Ту-ту-ру-ту. Заварне тісто. Найкраще заварне тісто для пельмешок.